Усім привіт! Боже, вперше за довгий час я записую голос на записі. Таке відчуття, наче я розівчилася розмовляти на петличку. І зникла я на два тижні, бо в мене була вагома причина, народ. Я якби вчуся на четвертому курсі, я пишу диплом, хоча, ну, якби таке У П Д я <laughs> його особливо і не писала за цей час. Проте я позакривала контрольні, усілякі предмети і малювала. Але малювала просто так для себе, і там намальовано дуже багато портретиків. Тому я не те, щоб сильно щось і викладала, і тим паче на YouTube записувала. І от, нарешті, я викладаю відос, де я буду перемальовувати свій дитячий малюнок. Їпі! Е, прикол в тому, що я хотіла цю перемальовку вставити ще в той огляд дитячих малюнків, але через те, що він вийшов в мене занадто довгий, я вирішила, що мій телефон не потягне такий монтаж, і розбила це ось на ось на це. Тепер ви дивитесь окремим відосом те, що я малюю картинку, сюжет якої був натхненним моїм дитячим малюнком. Два тижні тому я провела опитування, де я спитала, що б мені перемалювати з того всього огляду, бо в мене був план перемалювати саме хлопчиків, бо, бо в мене такий прикол зі скетчбуком, мені треба його добити хлопчиками, щоб там кількість дівчачих і хлопчачих персонажів була рівна, але то таке, то мої таргани. Тако, я кинула на вибір або хлопчика, який фотографує качечок, ну, дивиться на качечок, або хлопчик на качелі. Більшість проголосувала за качечок, і хто я така, щоб качечок не намалювати. І тому ми, <laughs> ми дивимось на оце. Я спочатку думала намалювати одного хлопчика, але потім подумала і подивилася, що в оригіналі там якби компашка, і, напевно, було б прикольніше, якщо я йому намалювала компашку. Тому там на фоні стоїть три чубрика, <laughs> його друзі, з якими він пішов гуляти. Е, в чому сюжет картинки, бо тут є сюжет, між іншим? Е, в тому, що головний герой, який на передньому плані, фотографує качок. А оці три чубрики, його друзі, думали, що він фотографує їх, і тому почали позувати. І тому вони в позі гопника, танцюриста і Сейлор Мун. Це перші рандомні пози, які прийшли мені в голову, тому Так. Щоб ви не щурились, я наближу цих чубриків, щоб ви побачили, як фешенебельно вони стоять і позують. Чур я той, хто гопнік. Що ще я можу розповісти за цей малюнок? Це те, що я надихалася Саржиним Яром в Харкові. І, імовірніше, тоді в дитинстві я саме звідти кадр і малювала. Ну, як кадр. Саме його я мала на увазі, коли малювала ту каракулю, бо там мостик і качки. Я не знаю, де ще я могла це побачити в своєму місті, куди мене водили тоді батьки, бо, come on, мені було чотири-п'ять років, я мало що звідти пам'ятаю. Тому я намалювала а-ля Саржин Яр, хоча там наче трохи оці пліти, які підходять до річки, трохи по-іншому виглядає, але, господи, ко... яка різниця, народ? А ще з кумедного під час процесу, я дуже хотіла всю цю воду зафарбувати просто блакитним і радіть життю. Але ця фізика, вона така гидотна, бо в воді відображається небо, і я не могла намалювати просто блакитну водичку, бо вона прозора. А-а-а. Тому мені треба було помахати, щоб в мене вода не перетворилась на болото. Тут міг би бути ваш жарт про ви самі знаєте кого, але ладно, знову опустимо. Ну, принаймні, з приємного під час розфарбовування картинки, ну і скетчингу, в принципі, теж, що коли в тебе є фон на картинці, з яким персонаж взаємодіє, і він, типу, цей персонаж не на увесь аркуш, то і хоч можна цього персонажа не промальовувати, це так прекрасно. Не треба усі ці змор... Ні, зморшків в мене особливо немає на персонажах. Ну, коротше, не треба так вимахуватись над е, персонажем, коли я робила і малювала суцільні портретики. Подивіться, який він тут плаский. Ну, як не плаский, коротше, простенький в покрасі. Це просто вау. А ті три чубрика, народ, я взагалі <laughs> мовчу. Це просто на цих трьох чубриках тримається і малюнок, і моя менталка. Єдина ця складність в картинках з фоном – це те, що ти повинен знати, який ти хочеш фон, е, назбирати референсів на цей фон, бо, знаєте, просто так фігачить теж така собі <laughs> ідея. А, і шарить за усі ці перспективи, композиції і так далі і тому подібне. І це з одного боку важко. А з іншого боку, ну, я цей малюнок, не знаю, за години дві розфарбувала, бо, типу, я розфарбовую два етапи. Спочатку маркерами або аквареллю, а другий етап олівцями підвожу.
І це, в принципі, недовго. Але під час збору референсів оцього мудборду, що ти повинен собі в голові це все зібрати, це важко. Це, це дуже важко, через це я і не малюю повноцінки, а суцільні портретики. Да, треба з цим щось робити. Ну, за малюнок я наче все розповіла, а тепер, народ, як ваші справи, як життя, буття, як ваші контрольні, не знаю, якщо ви вчитесь, чи здача сесії, якщо ви там в універі, або як ваша робота, якщо ви працюєте, а може ви все підряд робите, я не знаю. Я втомився. Я хочу малювати картинки, а мене змушують писати розділ до диплому. Я цим не задоволена. Ще плюс через ці вимикання світла я не можу нормально працювати і писати, бо його вимикають якраз вранці, коли я працездатна, бо я жаворонок <laughs> за біоритмом. Е, і мені комфортно працювати саме зранку. Я, як бачите, навіть відоси піляю зранку. Тому вранці замість того, щоб робити щось по навчанню, я малюю, бо для малювання мені не потрібне світло. А от ввечері, коли воно вже з'являється, я вже не можу нічого робити, бо я вже втомлена на під вечір. Це замкнене порочне коло, яке я не знаю, як розірвати. Ну, як знаю, але для цього треба якби зв'язатись з Укренерго. Проте з приємного можу сказати, що це буде плюс одна сторінка, цей малюнок, і мені залишилось ще чотири сторінки до кінця скетчбуку і до наступного його огляду. Їпі! Імовірніше, він буде десь в травні, як і відос наступний, бо, знаєте, мені все ж таки треба щось робити по навчанню, бо... Е, да. Бо я ж все ж таки відмінниця. Як я вже хочу літо, я втомилась, я хочу більше малювати. В мене стільки в нотатках записаних ідей для малюнків, народ, ви б очманіли. І для відосів, між іншим, теж, тож. Боже, дайте мені тільки свободу, я хочу свободу, я хочу вільно малювати, сидіти вдома і нічого не робити, тільки малювати і, і все, і, і життя моє буде прекрасним. І... Так, що я вам ще можу розповісти, бо оскільки у нас тут такий спідпейнт, я не люблю відоси короткі, типу менше десяти хвилин, і не люблю, коли вони мовчазні, я більше люблю балакучі, тому треба ще про щось поговорити. Так о, з анонсів. Я придбала собі зін по мультикам Гіблі, я верещала, піщала, я дуже хочу собі цей зін, але треба дочекатись, коли.
Коли його почнуть висилати. Це перше. Друге. Мені вже начхати на ту тисячу підписників. Е, я хочу провести к'ю енд ей. Коли тисяча стукне, тоді може і щось інше придумаю. Тако, к'ю енд ей. Бо мені задають питання, питання, в принципі, одні й ті самі. І мені набридає на них відповідати однаково, і тому я постійно жартую і вигадую, і, <laughs> а, і тому я хочу провести к'ю енд ей, де я все на всі питання буду нормально відповідати, і в разі виникнення, знову ж таки, однакових питань я буду людям це висилати просто свій відос. <laughs> Типу, ось вся моя біографія по розділам, в мемуарах, в нотатках, записках, все, що хочете. Бо, по-перше, це не рофл, я реально веду постійно щоденники, де в мене є кожен день розписаний, як я його провела. Тож в старості, можливо, в мене будуть мемуари. І що я ще такого цікавого? А, і ще з цікавого в цьому місяці я проводила свій інтерак... Ні, чи це було в березні? Коротше, сенс в тому, що я проводила інтерактив в Телеграмі, і я хочу його знов провести. Інтерактив в тому сенсі, що я задавала підписникам якесь гіперважке питання. Той, хто відповів правильно, отримає від мене малюнок. І моїм питанням було мій підлітковий краш, якби вгадати, хто це взагалі. Людина вгадала. Ластівко, молодець. І я намалювала їй картинку. Я хочу ще поробити таких інтерактивів, в мене вже два запланованих, але єдине, що мені знову ж таки заважає, це бляха навчання. А, бо мені треба, потрібен час для малювання, щоб це виконувати. А в мене нема часу. Де його взяти? От я вам коротенько анонсувала, що вас чекатиме попереду. Мені тільки треба позбутись навчання. І все, і все, і, і все буде, я сподіваюся, і хай. Я так серйозно і відповідально ставлюся до навчання, це так незвично, бо виходить, що на навчанні я серйозна, відповідальна і розумна відмінниця. А коли малюю і в цілому веду соцмережі, і хать, а така silly sweet summer child, яка малює милих хлопчиків і рандомно жартує дурнуваті жарти. І це прикольно, мені подобається, що іноді я можу бути адекватною, а іноді не дуже. Народ, сподіваюсь, що у вас з малюванням все простіше і вас не зжирає навчання, і ви можете спокійно собі малювати. Бо я хоч і малюю, і малювання мене заспокоює, мені прям весело, прекрасно, але іноді потім мене зжирає тривожність, що я ніфіга не роблю по навчанню, а якби треба.
Хоча ми в такому буремному світі живемо, що якби, можливо, після отримання диплому я працюватиму, не знаю, офіціантом або консультантом, або, не знаю, візьму раптово почну брати камішки і стану багатим художником, який малює похабщину за гроші. А може, працюватиму за спеціальністю і піду на магістратуру. Все дуже рандомно, народ, ніхто не знає, що буде завтра. В будь-якому разі малювання мене буде супроводжувати по життю, бо малювати я люблю, і навряд чи я це закину, принаймні просто для себе малювати це завжди прикольно. Бо знову ж таки малювання для мене більше якийсь спокій, терапія, не знаю, відпочинок, ніж робота. Бо ведення соцмереж – це прям робота, народ, це так виматує. А от малювання – це дійсно справа, яка прям класна, затишна, прекрасна і просто вау! Так, ну я вам на тринадцять хвилин наговорила тексту, <laughs> тому, я думаю, цього достатньо. Е, буду вам що казати. А що результат картинки ви побачите в кінці. Там буде уся ця арава розфарбована і красиво олівцями ще підведена. І що там? Щастя, здоров'я, стабільної менталки, багато-багато грошей, бо, знаєте, мені як людині, в якої залишилось п'ятсот гривень на карті, а я якби хочу собі ще артбук купити. Це сумно. Е, тому багато-багато грошей бажаю і бережіть себе, дбайте про себе, донатьмо на зе ес у і що ще? І побачимось у наступному відео. Іпі! А ні, в мене інша кінцівка, господи, я вже позабувала, як це все знімається. Бувай!